Гей, народ, вітаю вас на каналі Бородаті Ігри. Мене звуть Владислав Григорчук, і сьогодні ми з вами оглянемо ігри, від яких очі на лоба полізуть, адже рівень графіки в них просто зашкалює, а іноді й взагалі важко відрізнити від реальності. Тому влаштовуйтеся зручніше, не забудьте про увесь набір глядача лайків, вподобайки, коментарі, підписки і обов'язково дзвіночки. Погнали дивитися. Hogwarts Legacy. Поттеріана нарешті отримує достойну гру, яка стане не тільки наймасштабнішою, але й візуально потужнішою, ніж її попередники. Відкритий світ з неймовірно гарними краєвидами і детально зображеними локаціями. Кожна будівля виглядає максимально реалістично, як зсередини, так і ззовні. Усю цю красу можна буде оглянути, пролітаючи на мітлі або ж верхи на гіпогрифі чи тестралі. Тут добре промальовані персонажі та фантастичні істоти, які населяють тутешні землі. На додачу у Hogwarts Legacy присутній цикл зміни дня та ночі, а також змінюватимуться пори року, що дозволить оцінити графічну складову наповну. Horizon Forbidden West. Сиквел гри вийшов геймплейно та візуально на рівень вище, ніж перша частина. Пригоди Елой у постапокаліптичному світі майбутнього з роботизованими монстрами виглядають напрочуд дивовижно. Насолоджуватися красотами матінки природи можна буде як із землі, так і в повітрі або ж під водою. Розробники зі студії Guerrilla Games доклали усіх зусиль, аби реалізувати графіку, від якої ваші очі будуть в повному екстазі. Об'ємне освітлення, деталізація ігрового світу, анімація, якість моделей та текстур. Рослинності у Forbidden West стільки, що хочеться просто завмерти на декілька хвилин і поспостерігати на те, як вітер колихає траву та дерева. Elden Ring. Souls-like, який повідбирав у 2022-му усі можливі та неможливі нагороди у номінації «Найкраще візуальне оформлення». Хідетака Міядзакі на чолі з японською студією From Software не вперше створюють схожі ігри, проте щоразу роблять їх на совість. Різниця між картинкою у Dark Souls та Elden Ring суттєва. Це вже не тільки сірі тони, які є провісниками того, що світу скоро гаплик. Дивовижно промальовані фортеці, міста, ліси, гори та підземелля. Кожна відвідана локація усім своїм виглядом готова розповісти свою маленьку історію. Кожен бос, звичайний моб та герой цього всесвіту зроблені з душею і величезною увагою до деталей. Хоч відлупцюють добряче, але й запам'ятаються своїм незвичним виглядом, бо тільки глибока фантазія та уява японців здатна придумати таких різноманітних та дивакуватих босів.
God of War Ragnarok. Хоч би зайвого не наговорити, бо Кратос ще сокирою голову знесе. Почнемо з того, що я не знаю гри кращої, ніж ця, яка настільки гарно змогла інтерпретувати давньоскандинавську міфологію і туди ще й вплели грецького бога. Такий перезапуск серії God of War з новим сеттингом і з Next Gen графікою викликали справжній фурор серед усіх, хто хоч краєм вуха чув про Кратоса. Абсолютно нова гра з новими механіками та захопливою історією. Рагнарьок, другу частину походеньок бога війни у Норвегії, не віддали на довгі та нудні експерименти. Розробники просто зробили продовження, взявши докупи усе з першої частини і приправили це незначними змінами у графіці та фізиці гри. За це міцно тисну руку команді Santa Monica Studio, що вони стали вигадувати велосипед, бо гра шедевральна, а картинка варта того, щоб її смакували, а не ковтали нерозжованою. A Plague Tale Requiem. Чумну історію про пригоди Амісії та Гюго важко назвати грою з поганою графікою. Французькі розробники Asobo Studio продемонстрували на повну усю силу свого рушія Zuna Engine, який вони розробили самостійно. A Plague Tale Requiem, як і попередниця, може порадувати гравців сильною візуальною складовою. Величезним плюсом цієї гри є те, що локації не схожі одна на одну. З однієї сторони мирне містечко, де люди займаються торгівлею і збираються на вуличні вистави, живуть своїм життям. А вже через 10 хвилин геймплею їх змінять на міста, що потерпають від війни в епоху чорної смерті. Так, у цій грі є моменти, які можуть вас шокувати і налякати, але це не хорор. Найбільше мене вразили нічні та темні локації, адже головним елементом гри залишились джерела світла та пацюки, які одночасно і добрі помічники, і кусючі вороги. За словами розробників, їм вдалося реалізувати до 300 тисяч щурів у кадрі. У A Plague Tale Requiem усе пропрацьовано до мізерніших деталей, аби втримати гравця не просто пробігтися рівнем, а сфокусуватися на маленьких дрібницях, наприклад, одязі селян і товарах, які вони продають. А ще у грі буде вдосталь незабутніх пейзажів, тому тримайте принтскрін на поготові. Dying Light 2 Stay Human. Ще одна гра, яка дуже сильно любить кидати гравця у справжній нічний екшен, але замість щурів і середньовіччя у майбутнє, де людство спіткала вже інша пандемія. Спалах зомбі-вірусу перетворив населення усієї планети на ходячих трупів, які охоче поласують людською плоттю при нагоді. Перша гра вийшла у 2015 році, і вона досі може позмагатися з деякими теперішніми тайтлами у якості картинки.
До речі, системні вимоги невибагливі, тому більшість стареньких ПК потягнуть її без проблем. Над сиквелом працювали 7 років. За цей час більше ніж 1500 людей створили один з найкращих зомбі-виживастиків. Властивий для ігор Dying Light паркур і нескінченне викошування зомбаків, прокачка під свій стиль гри та крафт зброї, зруйнований часом світ та непоганий сюжет. Маючи потужний ПК чи консоль нового покоління, вам вдасться викрутити цю гру на максимум її можливостей, а вона, в свою чергу, занурить вас у постапокаліптичний світ виживання з насиченими кольорами, плавним зображенням та відмінною деталізацією. Call of Duty Modern Warfare 2. Серія шутерів колди вже давно не потребує представлення. Починаючи з 2003 року, Activision не зупиняли цей конвеєр і, схоже, не збираються. Де ми тільки не воювали: Друга світова війна, холодна війна з роботами у майбутньому і навіть у космосі. Гра завжди була насичена сюжетами, які можна побачити хіба що в кіно. Хоч і останні ігри цієї серії затискають гравців у лещата мультиплеєру, це не стає на заваді того, аби насолодитися соковитою картинкою цієї стрілянки. Call of Duty Modern Warfare 2 – це і є той фільм-бойовик, де ви водночас станете і актором, і глядачем. Як завжди, ми виконуватимемо завдання по всій земній кулі, захищаючи людей від поганців. Лиш тільки увімкнете гру, почнете своє проходження, одразу ж зрозумієте, над нею працювали якісь чаклуни геймдеву. Художники по оточенню здатні творити дива, зробити з нічого цілі світи і навіть відтворити реальні міста. Чого тільки варта місія у Амстердамі, вузькі вулички та маленькі будинки десь біля кордону Мексики та США, поля з вітряками у Іспанії. Кінематографічна картинка – це те, у чому ця гра точно не поступиться нікому, бо в цьому плані вона виконана досконало. The Callisto Protocol. Пропустимо все, що наговорили інші люди та відомі ігрові видання про цю гру. Так, можливо, геймплей у неї слабкуватий і для власників ПК краще її скіпнути. Так, можливо, вона не виправдала своїх очікувань і, скоріше за все, ніякого продовження ми вже не побачимо. Але потрапити у цей топ гра заслуговує. Бо графіку відполірували, а усіма можливостями четвертого Unreal Engine точно скористалися.
Деяких мутантів створювали на основі відсканованої моделі людини, а потім спотворювали так, що вона перетворювалась на чудовисько. Втім, людські риси все ж зберігалися. Візуально персонажі гри максимально пропрацьовані. Вони рухаються як живі люди, мають емоції та міміку. Чорт забирай, їх навіть потом заливає після якоїсь м'ясорубки. В'язниця Чорна жерсть, засніжена поверхня планети Калісто та покинута колонія Аркас. Розробники не залишили свої локації пустувати. Вони наповнені різними деталізованими космічними прибамбасами, контейнерами, комп'ютерами та меблями. У створенні оточення розробники використовували штучний інтелект, що займається генеративним дизайном. The Callisto Protocol – гра лінійна, тобто ніяких розвилок чи про відкритий світ тут взагалі не йдеться. І все ж, незважаючи на цю коридорність, відчуття, що ви переглядаєте новий блокбастер Рідлі Скотта, не зникне від самого початку і до кінця гри. Resident Evil Village. Найкращий хорор 2021 року. Ми знову побуваємо у шкурі Ітана Вінтерса, головного героя Resident Evil 7 Biohazard. Капкомівці запхнули нас у вигадане зачухане румунське село десь в районі Трансильванії. Корпорація Umbrella зі своїм Т-вірусом дісталась навіть сюди. Більшість місцевих перетворилися на страшних вовкулак. В замку поруч живе триметрова вампірша, а тут в ставку плаває людина-мутант, що перетворюється на величезне чудовисько, і це навіть половина того, що можна зустріти у грі. Нам потрібно цю всю погань вичистити і розібратися з навіженою антагоністкою, якій для чогось знадобилась наша донька. Окрім цікавих та незвичних босів, у Village з'явилися абсолютно нестандартні для серії Resident Evil декорації та локації. RE Engine і без променів видає шикарну картинку. Якість моделей, освітлення, висока деталізація текстур та геометрії гри – усе це є у новому проєкті легендарної серії. Far Cry 6. Ubisoft не вміють робити ігри з поганою графікою. І деякі з них теж потраплять до цієї підбірки, але трохи згодом. Як і в будь-якому Far Cry, на нас чекатиме гігантських розмірів відкритий світ десь у глушині, зате з багатою природою. Місцем нашої дислокації стане Карибський острів, на якому давненько панує Ель Президенте Антон Кастільйо, зовнішність якому подарував відомий актор Джанкарло Еспозіто.
Мешканцям цього райського куточку набридла диктатура, і, створивши рухи опору, вони хочуть повалити режим тирана. Кому, як не вам, доведеться дати бій військам жорстокого правителя та його поплічникам? Окрім перестрілок у кожному місті чи селі, не забудьте хоч на секундочку відволіктися і подивитися, що вас оточує. Джунглі, пляжі, водоспади, крокодили, койоти та коні. Юбіки завжди робили світ навколо гравця живим та багатобарвним. Dunia Engine 2 – рушій, на якому і кліпають улюблений шутер мільйонів. З кожною грою його не забувають ретельно проапгрейдити. У шостій частині вперше в серії є функція трасування променів у реальному часі. Щоправда, з текстурами трохи напартачили, бо одні вражають, а інші виглядають так, ніби перекочували з ігор минулого десятиліття. Фанатам Far Cry в жодному разі не слід уникати шістки. Кількість негативних факторів, які вплинуть на загальне враження від гри, стоїть на позначці мізер. На цьому, народ, сьогодні все. Можливо, спробуємо набрати 100 лайків і тим самим пришвидшимо випуск другої частини про найкрасивіші, найреалістичніші ігрові всесвіти. А я дякую вам за перегляд. З вами був Владислав Григорчук, канал Бородаті ігри. І заходьте частіше. У нас тут весело буває.